Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ще за п'ять століть до Різдва Христового пророк Захарія провістив: «Не бійся, дочко Сионська, ось цар твій гряде, сидячи на молодому ослі». Господь Ісус Христос, завершуючи місію свого земного служіння, ходить урочисто в місто Єрусалим. Ходить за пророцтвом як цар, як Месія. Хоча відомо, що саме осля, на якому на той час пересувалися, на якому їздили, було не тим, що прообразувало царя, адже цар завжди входив велично, як правило, на коні, як правило, в такій великій урочистості і піднесенні. Але Господь, який ходить як цар, що каже про себе: навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем. Які були очікування, які були передумови? Народ у всі віки і всі часи мав свою уяву про прихід у світ Месії і мав свої розуміння щодо його царювання в Ізраїлі. І, як правило, іудеї очікували від Ісуса Христа, що Він повалить чи зробить якийсь переворот Ізраїлі і визволить їх від римського поневолення. Сподівалися, що саме Він є тим царем Ізраїля, який покращить матеріальне становище юдеїв, який дозволить, щоб іудеї нарешті вийшли із того поневолення, яке гнітило їх. Але їхні сподівання виявилися марними. Марними чому? Марними тому, що Христос прийшов не визволити від римського поневолення, але прийшов визволити народ від гріха, зла і беззаконня, яке уже на той час сповнювало серця багатьох.
Господь прийшов у цей світ, щоби відкрити двері до Царства Божого, щоби просвітити народ світлом науки Божої, щоби дарувати їм не тимчасове визволення, але визволення від вічного поневолення, від гріха, який чинили перші люди Адам і Єва, і саме поневолення диявольське тривало над усіма людьми. Ніхто не міг із людей визволитися, ніхто не міг визволитися від рабства гріха, ніхто не міг визволитися від самої природи, яка схильна до гріха. І одночасно ніхто не міг виконати закона. Але народ цього не зрозумів. І не дивлячись на те, що народ радісно вітає Христа, кажучи: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Це викликало неабиякий подив в народі, самі вигуки, які лунали із уст дітей. Адже відомо було в юдейській традиції, молоді люди і діти, ніхто не брав до уваги їхню думку, ніхто не брав до уваги їхні якісь прагнення і так далі. Тому так було й прийнято вважати, що коли розмовляють старші, ви мовчіть. І тому приступили до Ісуса Христа фарисеї і кажуть: ти чуєш, що вони вигукують? За... Накажи їм, щоб мовчали. Але Господь каже у відповідь: по правді кажу вам, що якщо вони замовчать, то каміння волатиме. І, власне, із уст дітей і немовлят прийняв ти хвалу. І ці пророцтва були передбачені. Саме діти і молодь вітали Христа, який так тріумфально входив в місто Єрусалим, кидаючи під ноги йому віття пальми та зелень, що набрали в полі, кидали під ноги, коли Господь входив в Єрусалим. Що цікаво, що цю подію, в'їзд Господній в Єрусалим, описують всі чотири євангелисти. Про це описує і Матфей, і Марко, але цікаво описує цю подію Лука, євангелист. Він описує самі емоції і переживання, що відчував Христос, коли входив в Єрусалим. Відомо нам, що сама людська природа кожної людини приємно вражена є, коли її вітають, коли її хвалять, коли її прославляють. Але зовсім по-іншому поводить себе Господь. І про це ми читаємо в Євангелії від Луки. І коли він наблизився, то заплакав над Єрусалима і сказав: о, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі. Такі слова Господь промовив, коли побачив оце прекрасне місто Єрусалим і знаючи його долю, знаючи, що має статися тут в Єрусалимі, знаючи, яка доля чекає цього міста, знаючи, що там не залишиться каменя на камені, що все буде зруйновано, все це Господь знав і тому не радів, а сумував. Заплакав, написано. І заплакав не тільки тому, що знав наперед, що чекатиме Єрусалим, але заплакав ще й тому, що якби ти пізнало, тобто місто, якби ти пізнало, тобто якщо би ви, жителі цього міста, пізнали, що потрібно для миру вам. Як важливими і актуальними є ці слова, дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні. І направлені вони для нашого українського народу. Бо сьогодні, напевно, Господь плаче над долею України так, як плакав над Єрусалимом. І промовляє ті ж самі слова. О, якби ви знали, що треба для миру вам. А ми можемо запитати, а що треба? І сьогодні це запитання лунає із уст багатьох людей. Що ми повинні зробити? Що нам необхідно виконати? Як нам бути? Як поступати? Що потрібно? І ось, дорогі во Христі, немає конкретної відповіді на це запитання іменно в цьому євангельському тексті. Але через цю призму священного Писання ми можемо зробити висновок, особливо в Старому Завіті, коли описана велика кількість різних війн, які тривали між Богом вибраним ізраїльським народом і іншими народами, і коли Бог допускав війну, і чому Він допускав це, то можемо зробити висновок, що тільки тоді, коли народ відходив від Бога, тільки тоді, коли народ не покорявся Слову Божому, тільки тоді, коли народ перебував в стані гріха, тоді допускав Бог війну на Богом вибраний ізраїльський народ. І тоді, коли народ почав розуміти своє становище, коли народ розкаювався в своїх гріхах, коли народ перемінював свої стосунки з Богом, тоді все, припинялася війна і розпочиналася нова сторінка в житті того народу.
Ваше прикро, коли ми, українці, не до кінця розуміємо силу покаяння, не до кінця розуміємо, наскільки важливо є правильно будувати свої стосунки з Богом. Ми маємо розуміти, що крім того, що ми збираємося в храмі, що ми проводимо спільну молитву, окрім того, кожен із нас має мати свої особисті стосунки з Богом. Це так приблизно, як в сім'ї. От ми можемо бачити, наприклад, сто пар чоловіків і дружин. Але чи можемо ми сказати, що вони однаково живуть? Чи можемо ми сказати, що в них у всіх однакові стосунки? Що в них усе добре і правильно? Не завжди ми так можемо сказати. Чому? Тому що в кожній сім'ї це якось по-особливому. Кожна сім'я має якісь інші звичаї, інші традиції і інші стосунки. Кожна сім'я. І ось так само кожна людина, вона інакша. Кожна людина по-інакшому мислить, по-інакшому думає, по-інакшому живе. І кожна людина по-своєму особистому має будувати свої стосунки з Богом. А тепер ми можемо собі дати відповідь, чи є вони взагалі, ці стосунки. У мене із Богом. Або якщо вони є, то якими вони є. Саме Господь приходить у цей світ для того, щоби народ, що сидів у темряві, побачив велике світло. Так ми читаємо у Євангелії Матфея, коли Господь виходить вперше з проповіді Євангелія. Наскільки це важливо в житті нашому, в житті сучасного християнина, християнина двадцять першого століття, наскільки важливо сьогодні, щоб це світло просіяло в моїй душі. Наскільки це важливо прийняти це світло. Наскільки важливо нам не просто чути слово і думати, о, це гарно, це мені сподобалося. Але щоб це слово знаходило місце у моєму серці, щоб це слово робило роботу в моєму серці і рухало мене в правильному напрямку. І саме до того спонукає нас церква саме зараз, в часі Великого посту. Закінчується сьогоднішнім днем час Великого посту, і ми вступаємо в Страсну седмицю. А Страсна седмиця – це ніби додаток до Великого посту, до Святої Чотиридесятниці, коли ми розважаємо над стражданнями Ісуса Христа і маємо ще і ще раз можливість стати перед Голгофським хрестом і роздумати над тією великою жертвою, і роздумати над станом своєї душі.
Роздумати над тим, якими є мої стосунки з Богом, і чи до кінця я усвідомлюю те, що зробив Христос ради мене. Оце дуже важливо, і саме тоді ми можемо сповнитися тої духовної радості, подібно як ці діти, які вітали Христа, кидаючи йому віття пальмові під ноги, коли входив в Єрусалим. Але відомо нам, що природа людська схильною є до гріха, схильною є до беззаконня. І ці самі уста, які промовляли осанна, які промовляли хвала, які славили Господа, через декілька днів промовлятимуть розіпни, розіпни Його. Як часто ми в цьому земному житті шукаємо людського визнання, шукаємо людської слави, чекаємо чужої похвали, але забуваємо, що ця хвала, ця слава людська є дуже змінною, є дуже короткотривалою. І насправді ми маємо шукати в цьому житті не для себе слави, але слави для Господа. І тому Господь казав про фарисеїв, бо вони свою славу полюбили вище слави Божої. Як важливо задуматися над цим. Чи шукаю я славу у своєму житті? Чи чекаю я похвали від інших? Чи, можливо, я хочу, щоб все, що робиться в моєму житті, все, що відбувається, було на славу Божу. Щоб Його ім'я славилося. Як Господь каже, отак ваше світло хай світить перед людьми. Що далі? Щоб люди вас прославили? Ні! Щоб прославили Отця вашого, що на небі. Щоб, бачивши добрі вчинки ваші, прославили Отця вашого, що на небі. Наскільки це важливо і наскільки нам треба багато прикладати зусиль, щоб навчитися цього, славити Бога і робити вчинки на славу Божу, щоби у всіх наших ділах, словах і вчинках прославлялося імення Господнє. Тому сподоби, Господи, щоб і ми зуміли своїми устами прославити Бога, але щоб з наших уст ніколи не виходили слова «розіпни, розіпни Його». Щоб із наших уст виходили слова хвали, прослави Господа, який торжественно, тріумфально входить в Єрусалим, щоб він тріумфально війшов в твоє і моє серце, щоб він тріумфально війшов в твоє і моє життя, щоб він тріумфально війшов в життя всієї нашої держави України. Бо тільки тоді, коли Україна схилить свої голови перед Христом, коли визнає Його своїм царем, тоді і наступить усіми нами бажаний мир. Амінь. Слава Ісусу Христу!